Чи знаєте ви, що у дві тисячі двадцять п'ятому році підприємці можуть застосовувати податкові пільги? А які умови потрібно виконати, щоб ними скористатися? Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях. Я вам відповім. Вітаю! Це проект «Все про ФОП та для ФОП» з Оленою Афоніною та командою «7eminar». У дві тисячі двадцять п'ятому році окремі фізичні особи-підприємці можуть бути звільнені від сплати єдиного податку, військового збору та Є С В. Проте для цього потрібно відповідати певним критеріям. Звільнення від сплати єдиного податку та військового збору надається підприємцям першої та другої груп спрощеної системи оподаткування, які не ведуть діяльність і не мають найманих працівників протягом одного календарного місяця на рік на період щорічної відпустки та хвороби, що триває тридцять і більше календарних днів, підтвердженої витягом із електронного реєстру листків непрацездатності. Інформація про період щорічної відпустки і терміни тимчасової втрати працездатності з обов'язковим доданням витягу з єдиного реєстру подаються за заявою у довільній формі. З метою уникнення порушення терміну сплати авансових внесків єдиного податку і військового збору у заяві потрібно вказати інформацію щодо періоду щорічної відпустки, до дати початку відпустки і щодо хвороби до двадцятого числа місяця наступного за місяцем закінчення лікарняного з обов'язковим додаванням витягу з єдиного реєстру лікарняних листків. Дозволено не платити єдиний податок і військовий збір ФОПам першої та другої групи на єдиному податку, якщо їх податкова адреса знаходиться на територіях бойових дій або на тимчасово окупованих Р Ф, але тільки тих, які уже зареєстровані на таких територіях станом на дату початку бойових дій або тимчасової окупації. Такі ФОП можуть не сплачувати єдиний податок за період з першого числа місяця, в якому почалися бойові дії на відповідній території, або виникла можливість бойових дій, або почалася тимчасова окупація такої території, до останнього числа місяця, в якому було завершено такі активні бойові дії, припинено можливість бойових дій або завершено тимчасову окупацію. Зверніть увагу, що звільнення недоступне для ФОП, які зареєструвалися у період, коли на території вже велися бойові дії чи вони були окуповані. Тобто новостворені ФОП першої та другої груп, зареєстровані на територіях бойових дій або тимчасово окупованих територіях після початку бойових дій чи окупації, не звільняються від сплати військового збору. Це право поширюється лише на ФОП, зареєстрованих до початку бойових дій чи окупації. За період, коли пільга застосовується, податкові зобов'язання з єдиного податку і військового збору не нараховують. І звітність подавати не треба. Податкові зобов'язання з єдиного податку і військового збору нараховують лише за періоди, за які податки були сплачені, і це відображено в декларації з єдиного податку. Штрафи та пеню за несплату неперерахування або сплату перерахування не в повному обсязі авансових внесків з єдиного податку і військового збору не буде.
До речі, Мінфін розробив проєкт наказу для оновлення форм податкових декларацій платників єдиного податку. Отже, найближчим часом з'явиться декларація ФОП з військовим збором. Пільга прив'язана до податкової адреси. Тобто основний критерій, який визначає право на пільгу, це податкова адреса, а не місце фактичного ведення діяльності. Якщо ж ФОП перереєструється, то звільнення від сплати єдиного податку перестає діяти з першого числа місяця наступного за місяцем держреєстрації, зміни місцезнаходження ФОП на іншу, ніж бойова чи окупована територія. Дати початку та завершення активних та можливих бойових дій або тимчасової окупації визначаються за переліком номер триста дев'ять. Також звільняються від обов'язку нарахування, сплати та подання звітності з П Д Ф О, єдиного податку та військового збору ФОПи, які зараз мобілізовані до З С У. Причому не сплачувати єдиний податок і військовий збір можуть підприємці, які мають чи не мають найманих працівників, були призвані на військову службу під час мобілізації або залучені до виконання обов'язків щодо мобілізації за посадами, передбаченими штатами воєнного часу під час особливого періоду. Звільнення діє на весь період їх військової служби, але отримати його фактично можна буде після демобілізації. Підставою для цього є заява підприємця, копія військового квитка або копія іншого документа, виданого відповідним державним органом із зазначенням даних про мобілізацію. Документи подають до податкового органу за місцем своєї податкової реєстрації. Строк протягом десяти днів після демобілізації. А якщо після демобілізації ФОП перебуває на лікуванні чи реабілітації у зв'язку з виконанням обов'язків під час служби, то заяву і копію військового квитка або іншого документа, що підтверджує мобілізацію, потрібно подати протягом десяти днів після закінчення її лікування або реабілітації. Також звільняються від оподаткування військовим збором доходи, які не включаються до загального оподаткованого доходу фізичних осіб, тобто не підпадають під оподаткування П Д Ф О або ж оподатковуються за нульовою ставкою. На нашому каналі ви знайдете ще більше корисних відео, слідкуйте за нами, щоб першими отримувати всі бухгалтерські новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації і його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео. А от для підприємців, які не мають доходу, є певні умови платити чи не сплатити єдиний податок і військовий збір. ФОП на третій групі без доходу не платить єдиний податок і військовий збір. Для цієї групи єдиний податок розраховують від доходу за ставкою п'ять відсотків або три відсотки для платників П Д В.
а військовий збір один відсоток від доходу. Отже, немає доходу, немає єдиного податку. ФОП на першій чи другій групі, які не мають доходу, не звільняються від сплати єдиного податку і військового збору. Сума єдиного податку рахують від прожиткового мінімуму для працездатних осіб перша група чи мінімальної зарплати друга група. ФОП-пенсіонер також платить єдиний податок і військовий збір. Така пільга, як несплата для пенсіонерів за віком, за інвалідністю, за вислугою років діє лише для Є С В. На єдиний податок вона не розповсюджується. Якщо ФОП одночасно працює за трудовим договором, то також сплачує і єдиний податок, і військовий збір. Знову ж таки, не платити можна тільки Є С В, якщо ФОП має основне місце роботи і роботодавець сплачує за нього Є С В у розмірі не менше мінімального страхового внеску. У законодавстві існує декілька умов для звільнення ФОП від сплати Є С В, і залежать вони від статусу ФОП та обставин, у яких він перебуває. Наведемо ключові аспекти цих винятків та їх вплив на пенсійний стаж підприємців. З першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року призупинено дію воєнної пільги з Є С В для всіх ФОП. І протягом двадцять п'ятого року ФОП повинні сплачувати Є С В за себе. Таким чином, добровільною сплатою ФОП міг скористатися з першого березня дві тисячі двадцять другого року до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Але платники єдиного внеску із місця знаходження, місцем проживання на тимчасово окупованій території України звільняються від виконання обов'язків, визначених статтею шість закону номер двадцять чотири шістдесят чотири. Тобто платники мають право на добровільну сплату єдиного внеску, передбаченого законом номер двадцять чотири шістдесят чотири у порядку, визначеному Кабінетом міністрів. Як я вже згадувала, відповідно до частини другої статті третьої закону дванадцять нуль сім, адміністративна межа між тимчасово окупованою територією та іншою територією України визначається Кабінетом міністрів відповідно до переліку номер триста дев'ять. Мобілізовані ФОП також не сплачують Є С В на весь період військової служби. При цьому за ними зберігається пенсійний стаж за умови отримання грошового забезпечення. Для ФОП, що одночасно є найманим працівником за основним місцем роботи, Є С В не сплачується, якщо роботодавець сплачує Є С В на рівні мінімального страхового внеску, а пенсійний стаж зберігається, адже податок сплачує роботодавець. Не сплачує Є С В також ФОП, який є особою з інвалідністю будь-якої групи, пенсіонером будь-якого типу, зокрема із втрати годувальника, за вислугою років, чорнобилець тощо. Або ж досяг пенсійного віку та отримує пенсію чи соціальну допомогу. При цьому пенсійний стаж не зберігається. Сподіваюсь, що ви розібралися, хто із ФОП звільнений у дві тисячі двадцять п'ятому році від сплати податків і зможете зорієнтуватися, щоб правильно використовувати пільги.
У дві тисячі двадцять п'ятому році окремі фізичні особи-підприємці можуть бути звільнені від сплати єдиного податку, військового збору та Є С В. Проте для цього потрібно відповідати певним критеріям. Можна не сплачувати єдиний податок, фіксовану суму, яку сплачують ФОП першої та другої групи, військовий збір півтора відсотки доходу, що сплачується всіма платниками податків, Є С В, єдиний соціальний внесок, обов'язковий внесок на пенсійне та соціальне страхування. Щоб скористатися податковими послабленнями, підприємець має відповідати встановленим умовам та деякий час теж подавати необхідні документи у податковий орган. Якщо цей випуск був вам корисним, поставте реакцію, поділіться ним із колегами та перевірте підписку на наш канал. Тут ми публікуємо гарячі відеоновини та ділимось професійними порадами, які допоможуть вам у роботі. Хочете ще більше корисної інформації? Завітайте на бухгалтерську платформу номер один за посиланням в описі до відео. На платформі виходять курси та онлайн-школи, безупинно працює сервіс безлімітних консультацій, щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Слідкуйте за останніми змінами в розділі новини і статті. А також не пропустіть безкоштовні зустрічі за найгарячішими темами. Передплата на бухгалтерську платформу номер один – це вже давно не розкіш, а необхідність сучасного бухгалтера. Оформити її легко. Переходьте за посиланням під відео, залишайтесь з нами, і ви завжди будете на крок попереду в світі бухгалтерії. До нових зустрічей!